Вітаю всіх! Запоріжжя, Україна. Дівчата, сьогодні у мене дуже простий рецепт на раз, два, три. Одварила сині, тільки не переварювала їх. Провіряю завжди спічкою, тільки спічкою. Одварила, ось вони одварилися, тепер спічкою провірила, входить нормально. Тепер беру, залишаю їх до повного-повного охолодження, хай остивають вони. Так, тоді як остили, оці хвістики оці всі зрізаю. Зрізаю. Можете любі сині брати, можете такі длінні, там, ну, в общем, які вам надо, скільки хочете брати. Оце зрізала все. Ну, мені, наприклад, мені по два синіх нам достатньо на салат. Оце отак обрізала, поскладала їх в пакет. Тоді взимку взяла, розрізала, пакет розірвала, порізала їх на шматочки, туди додала чесничку, цибульки, зелені, сіль, оцет шестипроцентний, олійки, ну, в общем, все, що, все, що потрібно за смаком, за своїм. Додала, перемішала. Такий салат, ну, дуже хороший. Ніколи він не перекисає, нічого. Кисленький, остренький. Перчик додати. В общем, я вам просто раджу. Такі сині. Ну, я роблю, в цьому році не буду робити. В тому году зробила та все, все пороздавала. А як ще з морковкою, так воно взагалі перекисає швидко. Так мені краще оце зробити. А такі синенькі, то можна зробити, поїли там на раз, кіло два і все. Отак, мої хороші. Пробуйте, може, хто й пробував це. Я вам просто раджу, від всього серця раджу. Це смачно. Бувайте здорові, бережіть себе.